Доброго вечора. Починаємо наші продажі. Будуть домкрати хороші. Відео буде сьогодні коротке. Давайте почнемо з домкратів. Так, дивіться, домкрат такий великий, двадцятитонний. Працює все. Не відкручується. Ну, я не відкручувався. дев'ятсот гривень. двадцятитонний домкрат. дев'ятсот гривень. двадцятитонний домкрат. Во пише. Працює, відкручується. дев'ятсот гривень. дванадцятитонний домкрат. Також працює. вісімсот гривень. Цей домкрат не знаю скільки. Буде вісімсот гривень. Кому потрібно ще до цих домкратів комплект масла, літр масла п'ятдесят гривень гідравлічного нового. Пишіть. Так, цей домкрат не відкручується вверх і цей домкрат не відкручується вверх. А це все відкручується і крутиться, от дивіться. Далі. Є набори підшипники, масльонки і сверла. Давайте почнемо з масльонок. Масльонки, давайте відложимо їх в бік. Два набори. Один набір, кажемо. Вони однакові набори, отак положимо один на один. Цей набір триста гривень коштує. М шість п'ять штук прямих, п'ять штук під сорок п'ять градусів, п'ять штук під дев'яносто градусів. М... Це М шість, це М вісім. М вісім. п'ять прямих, п'ять під сорок п'ять, п'ять під дев'яносто градусів. М десять. п'ять штук під прямих, отаких, о. п'ять під дев'яносто і п'ять під сорок п'ять. Залишилось два набори. По триста гривень. Було більше десяти наборів. Все позабирали. Осталось два набори. Далі, підшипники. Два набори. Теж було п'ять наборів, три набори забрали, залишилось два. В наборі отака кількість підшипників. Не буду повторювати, бумажка все покаже вам. триста гривень. Далі. Такий набір сверл. Дивіться. Всі сверла повторюється розмір два рази. По два штуки так само. Так. Четверочка, дві штуки. Троєчка, дві штуки. чотири і вісім, дві штуки. п'ять і п'ять, дві штуки. Далі. шість і п'ять, дві штуки.
сім і п'ять, дві штуки. двісті п'ятдесят гривень набір. Виходить. Скільки у нас на, е, сверл виходить? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять штук, двісті п'ятдесят гривень. Я не думаю, що це дорого. Так, покажемо далі. Балон кислородний, кисневий. Давайте вже забирайте його. триста гривень. Ось такий балон. Сокира варена. сто п'ятдесят гривень. Сокира під відновлення. сорок гривень. Для поворотних тисків сто п'ятдесят гривень. Вал такий сорок гривень ось знижки. Лерка така три четвертих дюйма сорок гривень. Три колеса сімдесят гривень. Три колеса вісімдесят гривень. Два колеса сорок гривень. Далі. Таких два ящика по сорок гривень віддам за ящик. Це пишіть на Viber, Viber нуль шістдесят шість дев'ять один один три два п'ять вісім. Покажу, що вам, що ми робимо. Сьогодні пофарбували такий кунг до автомобіля. Дивіться. Завдання стояло, ми пофарбували. Да, стан такий, але цього хватає. Кунг іде склопластиковий, сюди буде оргстекло йти, ще полікарбонат суцільний. Переднє вікно є відкидне. Ми його відновили, купили, відновили. Все пишіть на Viber.